Вітаю вас, мої любі! Дивимось, що буде відбуватися в Україні на цьому тижні з восьмого, з другого по восьме лютого. Якийсь новий наступ. А ну, чий же це наступ? Щось ми будемо всередині країни. Кожен буде щось доводити, щось своє. Серед людей буде ж якась колотнеча. Працюємо над, <laughs> над Трампом або над якимись великими грошима. Щось ми хочемо від Трампа. Будемо продовжувати працювати в цьому напрямку. Але таке враження, от Зеленський випав з картою, бачите, щось не вдасться. Щось ми будемо хотіти від нього, він не дасть нам це. От знову показує, що все, на що ми розраховуємо, на якісь, ну, або великі гроші, або якісь ресурси, от нас приводить в стан, ну, прям нас це страшить дуже, що ми не отримаємо цього. Це може про ракети йде. Буде дуже, ви знаєте, оця карта фейків, те, що нам намагаються от росіяни весь час ерунду якусь розповідати і про нас. Це буде настільки, от воно влітись, литися в уші буде, буде настільки, знаєте, не то що активно, воно буде прям, ну, бити. От вони цими фейками прям будуть нас намагатися вбити. І це буде прям дуже, ну, видно, що вони будуть таке робити. Дивно. Між Росією і Україною якісь стосунки. Це про що? Знов показують, щось ми недоотримаємо. От о, допомога, яка, я не знаю, що про, про Росію, Україну, подивимось. От ми повинні були отримати якусь допомогу від європейських країн, а вони від цього як, не хочуть цього робити, відвертаються. А ще якийсь, якийсь швидкий кінець якимось підписанню якимось, якихось домовленостей. Ну, подивимось. Дякую.